Привітуліки всім, привітуліки. Доброго раночку. Четверг у нас сьогодні, 9 листопада. І якщо чесно, то це вже друга спроба записати сьогоднішнє відео. І зараз розповім чому. Зранку прокинулись, попили кави. Вова пішов поратися, ну а я на кухню. Загрузила прання в машинку, бо все чекаю, чекаю вже декілька днів, що погода налагодиться, а вона геть не хоче налагоджуватися. О, Боже. Так, воно щось чересчур занадто застигло в холодильнику. Да. Бачите, який зробився паштет у порівнянні з учорашнім. Ну і ладно. Жир застиг, тому прийдеться сьогодні більш, навірно, буде важче накладувати. Так от, я загрузила прання у машинку, прийшла на кухню, почала маркувати, підписувати баночки, щоб поприбирати їх в холодильник. Ну і заодно увімкнула камеру, виставила ці красиві баночки. Думаю, покажу вам все це. Увімкнула камеру. Думаю, заодно і розповім усе. Вже Вова повернувся, швиденько переодягнувся і поїхав по баночки, бо в нас учора не вистачило нам їх. І що ви думаєте? Все розповіла, все розказала. Змонтувала відео. Загрузила на YouTube, не пропускає на монетизацію. Вже спробувала змінити. Другу спробу, назву змінила. Ні, не пропуска. Вже спробувала загрузити без Без початку і кінця, ото без, ну, щоб музики не було. Бо я не знаю, чому він інколи, ну, противиться той Ютуб. Ні, все рівно не пропустило. Прийшлось все-таки видалити те відео. І зараз буду знімати <laughs> по новій. Точніше, вже знімаю. А розповідала я вам там, знаєте про що? Ну, в першу чергу розповідала про плани, да, на сьогодні. Те, що Вова по баночки поїхав, те, що будемо допрацьовувати. І показала цю батарею паштета. І заодно розказала про коментар, який вчора отримала пізно ввечері. Ось. Що йому не сподобалось тому Ютубу, я не знаю. Ох, і застиг паштет. Таке, знаєте, як наче це не паштет, а готова ковбаса. Хоч ножем ріж. Зараз усе розповім з самого початку. Значить, отримала коментар, де жіночка одна пише: я ж типа чекаю рецепт вашого паштету. Як же ж вона там написала? Чи ви не... Ви не хочете його оприлюднювати? Ось. Отак, бачите, накладаються баночки. Ви не хочете його оприлюднювати. Я як прочитала, мене, <laughs> знаєте, мова пропала, відняло. Блін, я не розумію, хоч убийте, не розумію. Люди, в якому світі ви живете? Ото такі, які пишуть такі коментарі. Якщо ви живете в місті, в квартирі, то нащо вам взагалі цей паштет здався? Підіть собі купіть мовчки, бо у вас все рівно немає м'яса. Якщо ви все ж таки живете в селі, то ну ви повинні ж розуміти в кінці кінців, що це вам не кіно, що натиснув кнопочку і воно пішло. І то, щоб кіно ви вдивилися, його знімають місяцями, розумієте?
Так же ж само відбувається і тут. Для того, щоб зробити цей паштет і вам показати рецепт, потрібно дістати м'ясо, його розморозити, відварити, вимочити, відварити, обібрати те все, що я показувала в реальному часу, да? Що я робила позавчора, що я робила вчора. Сьогодні накладати складніше, значно. Естественно, його потрібно дознімати. А для того, щоб дознімати рецепт, потрібно показати результат. Якщо я вчора ввечері тільки витягла з автоклаву, я й так ту баночку винесла відразу на веранду, щоб вона вихолонула, щоб можна було її на ніч прибрати в холодильник. Щоб сьогодні відкрити вам, показати, дознімати, потім змонтувати. Не все ж так просто. Це ж всі ці рецепти, воно ж знімається частинками, розумієте, такими дрібнюсінькими частинками. Потім, значить, це все треба змонтувати в одне ціле відео, а потім ще загрузити на YouTube. А YouTube возьме і почне опять вибрикуватися, то на монетизацію не пропускає, то ще щось. Це часу займає, я не можу вам передати скільки. Так чому ви чи не розумієте, чи я не знаю. Ну, от навіщо писати такі дурнуваті коментарі? Ви не оприлюднюєте відео, ви передумали. Якби я передумала вам його оприлюднювати, я б про це б сказала, що рецепт я не дам, або там паштет не вдався, або ще щось. От про це я розповідала в першому відео. Не знаю я, чому YouTube його не пропустив. А взагалі, звісно, люди чуднуваті, ну їй Богу. Ну ніякої поваги немає ні до блогера, ні до селянина, ні просто як до людини. Невже вам дійсно не доходить, невже ви не розумієте, скільки потрібно прикласти труда, праці, щоб це все зробити. Я одна тут днями, розумієте? І все, щоб оце зробити, принеси, подай, засрав, як вибачте, запачкав, забруднив. Його треба помити. І нікого попросити там, чи потримай, чи піднеси, чи на полосни, чи ще щось, розумієте? От зараз елементарно накладаю паштет, да? Взяла першу ложку, якою вчора накладала. Вона силіконова, м'яка, паштет застиг. Ні, не годиться. А мити її треба. Взяла другу ложку, накладаю нею в баночки, а верх нею незручно вирівняти ось отак. Взяла третю ложку. А все це ще мити потрібно, розумієте? Мити, прибирати. Чи до вас це не доходить, чи я не розумію. Чи ви думаєте, що блогер це не людина, чи це не жива людина, чи ну. Взагалі, про що ви, люди? Ви про що? Я не знаю. Такі якісь чуднуваті бувають коментарі. Ні, я то вже звикла. Ну, одне діло, коли там хейтять, наприклад, комусь щось не подобається, там, чи рецепт, чи господарство, чи там як балакаєш, всяке бува. Пишуть, чого тільки не напишуть. От бачите, намила вже сьогодні нових баночок. Я не думала, що мені 30 банок не вистачить. Ой, Господи. Дійсно таке, знаєте, як прям як ковбаса. От. Чому ви думаєте, що вам хтось щось обязаний? Я не знаю. Ми вам взагалі нічим не обязані. От я вас, наприклад, просю, да, ставте пальчик вгору, пишіть коментарі. Не хочете писати словами, хоча б три смайлика. Приліпіть туди, і все, і YouTube зарахує як коментар. Ну це ж роблять одиниці, розумієте? Одиниці. Більшість цього не робить. А от витратити час, це ж треба час потратити, сісти пописати. От на це є час, да? Я чекаю рецепт, чому ви його не оприлюднюєте?
Ой. Ото такі справи, коротше кажучи. Так що я зранку вже попрала, речі розвісила. Вова купив такий баночок, завіз мені додому. Я їх уже перемила. Вчорашній весь паштет я підписала. Пішла в холодильнику, там стосовно холодильників ще вчора було запитання. Пішла в холодильнику, зробила на полках. Да, дуже, дуже незручно накладати. Пішла в холодильнику, попереставляла полички, поздвигала кров'янку, тушонку, щоб вліз паштет. Вчора було більш зручно накладати. У мене сьогодні рука права, це капець. Такого дрозда мені давала. І в кісті, отут, де пальці, де кість болить, і у плечі болить. А знаєте, що я вам хочу сказати? А пахне він сьогодні ще смачніше. Він і вчора смачно пах, а сьогодні він ще смачніше пахне. Ну, я то знаю чому. Тому що, дивіться, навіть коли ми відкриємо з вами сьогодні баночку з готовим паштетом, ми то подивимось на його структуру і так далі, але це ще не кінцевий показник. Ой, чому? Тому що потрібен час, щоб паштет стабілізувався. А пройшло навіть менше, ніж доба. Він навіть за добу не стабілізується. А пройшло значно менше, ніж доба. Тому все рівно він ще змінить свою структуру. Навіть той готовий паштет, от відкрити його зараз баночку і відкрити його, ну, наприклад, там, через 2-3 дні. І вже буде абсолютно, от бачите, тепер накладала, накладала великою, тепер беру ось цю маленьку ложечку і трамбуєш. І вже буде зовсім інша структура і, до речі, смак також. І смак, і ароматика. От оцей паштет, він просто ж, виходить, вже майже добу, як вимішаний, да? І добре, що я кришок накупила. Вова казав, на що тобі кришки, вже ж сезон консервування закінчився. А вони тепер як знахідка, бачите? Ну це ж я Плюшкін. Я ж Плюшкін. Мені ж усе треба, щоб було вдома.
Надо, щоб усе було вдома, щоб було з запасом. Звикла я так. От попозатягуй ці баночки, понакладуй. Кров'янку як робили, це Вова робив, затягував баночки. А зараз Вови нема, тому затягувати нікому. Все потрібно самій. І вчора самій, і сьогодні самій. Все сама, все сама, як той казав. Сама, Люба, сама. Я тепер трамбувати, щоб не було ж таких оце пустот. Бо бачите, як застигло. Я сподіваюся, що ми в одну закладку вложимося, щоб 12 чи 14 баночок відтушкувати за один раз і все. Мені ще потрібно лой достати з морозилки. І наступним кроком потрібно витопити лой. І от таким макаром, бачите, щоб не було пустот, натрамбовуєш. Угу, на дні бачу пустоту. От і все. І тепер всю цю красу розламуєш і по новій. Зрозуміло, що зовсім щільно не буде. По-любому десь якісь маленькі пустоти будуть. Ну, але маленькі пустоти це допустимо. А щоб було півбанки тих пустот, таке недопустимо. Мало того, що ми не тільки самі вживаємо, а й можемо продати. Ну і по-друге, переводити банки і кришки Не по нинішніх цінах. Так що ось такі справи. Все вам розповіла начебто. І про коментаря чудернацького. Не знаю, я ж кажу, що в мене просто не вистачає інколи слів, коли я читаю такі коментарі. Не то, що я їх сприймаю близько до серця, просто от чудно, які є люди, розумієте? Тобто, чи то людина не понімає, чи то людина знущається, чи то вона дійсно думає, що це так. Взяв отак, чпок, пальцем щелкнув, і вуаля, в холодильнику готовий там 30-40 банок паштета, да? Ще й відео саме знялося, записалося, змонтувалося і загрузилося саме. У нас на вулиці дощу зараз немає, але знову ж таки все хмарно, темно і вітрюган здоровий. Щодня дощі, і ночі йшов дощ. Вже він надоїв той дощ, як то кажуть. Ну, але що поробиш? У природи нет плохой погоди. Так ото і в нас. Каждая погода благодать. Значить, для чогось воно треба. Тільки я ж не можу влізти, блін, у огород, щоб висадити хвойники. Так і живуть на віранді. Підливаю їх і все. От таким макаром зараз буду всю оцю тацю, миску відправляти в баночки. Як не вистачить знову банок, ото де буде смішно. У мене три оставалося з відучора вже наповнені, так? Три я наклала, це четверта. І ще половини немає. Все, бажаю вам всім гарного дня, чудового настрою. Боже, вже четверг, дівчата. Коли тиждень пролетів, ось тільки ж п'ятниця була. Кололи свинку. Куди дівся тиждень?
От так, бачите. Не можна повні накладати і не вірте тому, хто вам скаже, що можна. Видаве, видаве. Ось оцей зазорчик, от де паштет, і ось, ну, сантиметр, напевно, до горлишка. Все рівно при термообробці буде виділятися жирок. І якщо не буде отут зазору, то потече все по автоклаву. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Ну, а я буду працювати далі.